Український танк «Леопард» пішов в одиничний наступ на Покровському напрямку, був помічений російськими військами і зазнав удару від FPV-дрона. Мета цієї атаки була виїхати на дорогу, побачити російський блокпост або якусь техніку, спробувати її підбити і поїхати назад. Але зрозумівши, що противник їх бачить, екіпаж танку розвернув машину, попрямував назад і вийшов неушкодженим. Події відбувались в кінці червня в 6 кілометрах на південь від Покровська. Леопард навіть частково заїхав на територію, контрольовану ворогом. На карті ви можете побачити Покровськ, який уже в напівоточенні, а це село Шевченко, яке контролюють росіяни. І якраз там наш танк намагався знайти собі ціль. Була спроба виїхати на головну дорогу і працювати з відстані десь 1 кілометр. Оптика Леопарда дозволяє це робити. Також на цьому відео був помічений підбитий французький БТР ВАП, який скоріше за все там давно, що може свідчити про те, що це не перша спроба ЗСУ заходити в це село і намагатись контратакувати.